Привіт, мене звати Анна, і я спеціаліст клієнтського досвіду тут в Ride Time. Я приїхала до Канади з України трошки більше 2 років тому. Я можу описати себе як активна людина, тому спорт завжди був великою частиною мого життя. Я грала в баскетбол, і це навчило мене дисципліні і командній роботі. Моя найбільша перевага як фахівця з продажу — це розуміння настрою і мови тіла людини. Люди завжди мені кажуть, що я допомагаю їм заспокоїтись, коли роблю якісь смішні рухи своїми руками, поки розмовляю. Я ціную комунікацію, тому я обрала Ride Time як місце, в якому я можу вирости професійно, при цьому позитивно впливаючи на життя клієнтів. Я думаю, що це неймовірно приємно бачити захоплення на обличчях клієнтів, які їдуть додому на автомобілі, в які вони закохані. Я б описала свій підхід до клієнтів у таких трьох важливих порадах, як активне слухання, емпатія і чітке спілкування. Мені подобається слухати людей, розуміти їх потреби і допомагати їм знайти саме те, чого вони хочуть. Дякую, що дали змогу мені представити себе. Я з нетерпінням чекаю співпраці з вами. І не забувайте, тут у Ride Time ваш квиток на поїздку вже чекає на вас.